Всім доброго дня! Сьогодні в нас розпаковка Bluetti A C двісті P L, дві тисячі чотириста ват потужності, дві тисячі триста ват ємності акумулятора. Щойно я її забрав з магазина Comfy по дуже шикарній ціні. Зараз будемо розпаковувати заводські всі плівки. Будемо зараз знімати. Подивимося, що в неї всередині, і протестуємо більш-менш зарядку, потужність, просто ознайомлення зі станцією. Розпакували таким інструментом професійним. Що бачимо всередині? Всередині мішочок з кабелями. Мішочок брендований Bluetti. Подивимось, які зараз тут зарядні кабелі. Бачимо, що тут кабель для заряджання від мережі, кабель для, кабель для заряджання від сонячної панелі, від мережі та від автомобільного прикурювача. Або можна е, з'єднувати з іншими станціями і підзаряджати їх безпосередньо від станції до станції без спеціальної батарейки. Ось так воно все змотано. Дивимося, що далі є в нас. Макулатура, книжечки, інструкція. А, і найважливіше. Найважливіше це болтик для з'єднування з заземленням. Станція дуже важка, двадцять вісім кілограмів. Ледь донес з магазину. Але нормально, під'ємна. Можна вважати це останнім варіантом портативності. Бачимо, що в неї п'ятдесят чотири відсотки заряду з заводу. Її до мене не вскривали. Це вона приїжджає в такому стані. Якщо станція приїжджає на сто відсотків або на дев'яносто відсотків зарядженою, то це або виставковий варіант в магазині. Зверху в нас два місця для заряджання телефону, але це не важливо. Найважливіше зараз, що ми її підключимо спочатку, найважливіше підключати її до аплікації на Android або на iPhone Bluetti, щоб оновити прошивку. Прошивку треба оновляти, бо в них, бо в них часто бувають проблеми з режимом U P S. Наприклад, коли пропадає мережа, вона може не встигнути переключитися або взагалі вийти в сон, тому треба оновлювати прошивку. Зараз будемо підключати. Обираємо Add Device, Accept і бачимо нашу A C двісті P L. Окей.
Зайшли безпосередньо в станцію. Нажимаємо на батарею, бачимо всі, всю інформацію по батарейці. Є пак два, пак три. Це можна до неї доєднувати, доєднувати інші батарейки. Тож вона має функцію розширення до восьми кіловатів ємності. Заходимо в налаштування, переходимо в Version і одразу бачимо, що в нас є два оновлення A R M і D S P. Натискаємо на A R M. Оновлюватись можна лише з Bluetooth. І під'єднуємось по Bluetooth. Хоча є спосіб оновлення. Давайте спробуємо оновлення. А, вона одразу на оновлення перемикається на Bluetooth. І бачимо, що в нас є дві прошивки на A R M та D S P. Обов'язково треба спочатку все оновити і потім лише нею користатись, щоб не було ніяких проблем з безперебійником, з упсом, з іншими режимами. Станція оновлюється, бачимо, що в неї пішли відсотки на екрані. На телефоні оновлення вже дев'яносто шість відсотків, на станції станція задовольняє, і бачимо, зараз вже оновиться A R M. Після цього все пішло. Загрузилась вона, тепер необхідно оновити. Зараз перемкну режим. Відео в мене перше, тому сильно не ругайтесь. Можемо Bluetooth. Заходимо в налаштування. І тепер в оновлення. Бачимо, є ще оновлення D S P. Все, в нас все оновлено, можна користуватися станцією. Тепер зараз перемкну камеру. Тепер під'єднуємось до станції і дивимось налаштування. Можна D C U S B порти окремо вмикати з телефону, A C також окремо вмикати і вмикати з телефону. Бачите, що Яка в нас частота, потужність та напруга в мережі. Зараз вона не під'єднана. Можна будь-яке перевіряти. Це вихід. Це з якою частотою та потужністю вона видає нам з інвертора потужність. Напруга завжди в неї двісті тридцять, лише в паверліфті вона зменшує. Мережа. Коли вона заряджається, ми можемо бачити з мережі інформацію, в якому зараз вона стані, яка в нас напруга, яка частота та потужність. пі ві. Це або ді сі вхід, коли ми з'єднуємо іншу батарейку, підзаряджаємо цю станцію, або сонячні панелі. Є також у мене сонячна панель п'ятсот дев'яносто ват, будемо її з'єднувати, коли вийде сонце, буде інший окремий огляд. Бо зараз з нею толку дуже замало. Він зараз перевернувся. Так, не те, мої пристрої, а це двісті пі ел. Переходимо в налаштування цієї станції. Режим роботи в нас стандартний Д Б Ж. Є також Д Б Ж з сонячною панеллю, щоб на неї був пріоритет. Д Б Ж з контролем часу. Власне Д Б Ж. Це можна налаштовувати будь-який режим роботи, режим зарядки цієї станції, налаштування часу. З цим я ще не розбирався. Вона може заряджатись вночі, коли у вас тариф половина. Вона може налаштовувати максимальний заряд і мінімальний розряд. Режим заряджання є стандартний, є тихе заряджання, є турбозаряджання. Джерело входу постійного струму. ді сі вхід. Можна обрати фотоелектричний модуль, це сонячна панель, або самоадаптивний, або інші. Режим еко. Це через який час станція буде сама вимикати виходи ді сі ей сі, коли немає на них ніякого навантаження. ей сі я одразу вимикаю, бо в мене АВР підключається до станції, АВР-перемикач, який потім питає, з'єднує весь дім з цією станцією. І я можу перед сном просто вмикати її, вмикати ей сі, і якщо вночі або зранку вимкнуть електроенергію, воно само перемкнеться на цю станцію. АВР в мене фірми Thomson. Дуже подобається, дуже добре. Головне, щоб була мінімальна напруга сто дев'яносто вольт, тому він в мене стоїть після стабілізатора. Бо якщо буде напруга менша, а в мене завжди вона менша, то цей АВР згорить. І згоріти може він від одного навіть включення. Автоматичний сон – це вимкнення дисплею. Я ставлю п'ять хвилин автовимкнення дисплею.
п'ять хвилин виставлено. Версія розширення налаштування. Самоадаптація до мережі. В нас в Україні це зараз найголовніше. Найголовніше налаштування, бо треба її вмикати, бо частота в нас пригає, напруга в нас зменшена, не вистачає для цієї станції, вона буде вимикатись. Тому вмикаємо самоадаптацію до мережі, і вона буде заряджатись і від генератора, і від поганої мережі. Крім того, крім того, максимальний струм вхідної мережі можна зменшувати. І можна зменшувати так, щоб якщо у вас непотужний генератор, наприклад, там пів кіловату кіловат, то можна обмежити вхідний струм мережі, щоб воно не глушило генератор потужністю зарядки. Частота зміни струму на виході в нас п'ятдесят герц, це не потрібно змінювати. Зараз перевіримо її роботу. Підключимо до неї A C сто вісімдесят P Bluetti на зарядку. Потім поставимо на зарядку саму станцію A C двісті P L. Подивимося, як буде працювати. Я одразу знаю, що вона безшумна, вона дуже тиха, тому нічого нового для себе я не дізнаюсь. Лише вона більша, більша потужність, більша ємність акумулятора. Для цього відкриваємо один порт A C, вмикаємо, їх чотири в нас, і вмикаємо A C. У нас є A C, вихід розеток, ю ес бі і ді сі. Вмикаємо A C. Зараз стоїть стандартне заряджання на Bluetti. Дуже голосно щелкає реле A C. І зараз побачимо, що до кіловату вона повинна пакувати зараз A C сто вісімдесят P. Бачимо кіловат навантаження. Бачимо на A C сто вісімдесят P кіловат вона приймає. Зараз будемо вмикати турбозаряджання A C сто вісімдесят P. Буде десь півтора кіловати навантаження. Так, бачимо споживання. Виходимо з цієї станції, переходимо на A C сто вісімдесят P і вмикаємо режим заряджання турбо. І що ми бачимо? Півтора кіловати пішло, навіть більше, бо інвертор бере ще на себе навантаження. Ось пригає півтора, тисяча шістсот, тисяча чотириста. Тут вона стабільно тисяча чотириста п'ятдесят.
Ось такі в нас характеристики. Бачимо навантаження, вмикаємо A C. Бачимо напруга двісті двадцять дев'ять вольтів, сорок дев'ять і дев'ять частота і потужність півтора кіловати. Ну все, перемкнули. Одразу вентилятори стали в два рази тихіші. Це при кіловаті. Якщо в нас навантаження до п'ятисот ват, то її взагалі не чути. A C двісті P L, кажуть, ще тихіша. Її не чути взагалі. Ось зараз вона віддає кіловат, віддавала півтора кіловати, і її взагалі не чути. Чути лише сусідню A C сто вісімдесят P, яку ми зараз через неї заряджаємо. Все, можемо вимикати станцію. Вимикаємо навантаження, вимикаємо A C. Бачимо, що пішла віддача, віддає сто ватів і приймає сто ватів. Дуже економний спосіб підпитки станції, бо не вмикається інвертор. Взагалі майже ніякої немає, е, зайвої нагрузки, і ці сто ватів передаються на сто ватів станції, і так можна покривати частину навантажень. Бачимо, що в такому режимі дев'ять з половиною годин буде працювати A C двісті P L. Дуже великий в неї акумулятор. Бачив багато оглядів, що, е, чисте, е, взяти з акумулятора цього можна два кіловати рівно, бо триста ватів буде брати на себе інвертор. І чим більше навантаження, тим більше ви зможете взяти з цього акумулятора. Якщо навантаження буде маленьке, то дуже багато буде з'їдати інвертор. Наприклад, якщо двадцять годин буде використовувати станція лише при телевізорі, то половину може з'їсти інвертор. Порт D C також вмикає заряджання телефону безконтактне. Далі в нас є такі входи. Запобіжник, який вистрелює, якщо є велика напруга в мережі, він відстрелює і вимикає станцію. Е, заземлення. Далі в нас, я так розумію, що є захист від вологи, бо всі порти закриваються, і навіть, е, порт для зарядки цієї станції і порт для, е, сонячної панелі, він ще закручується додатково для герметичності. Це конектор батареї. Спеціальний конектор для батареї Bluetti, якого в A C сто вісімдесят P немає. Можна розширювати цю станцію, я вже про це казав. Зараз ми відкручуємо. Це в нас вхід для зарядки від мережі. Це також відкручую.
Це в нас пі ві вхід. З іншої сторони нічого в нас немає, лише кулери. Всередині два кулери, вони розташовані е, саме по центру десь. І абсолютно безшумні. Навіть на великому навантаженні ця станція набагато тихіша, ніж ecoflow, Delta два Max і інші ecoflow. Такі в нас характеристики. Бачимо, що акумулятор в нас п'ятдесят один вольт, сорок п'ять амперів. Це дуже добре, бо чим більше е, напруга на акумуляторі, чим більше вольтаж, тим легше інвертору пережовувати великі навантаження. Ну, іншу інформацію можете взяти в інтернеті. Це так спонтанно в мене перше відео. Я захотів записати саме розпаковку цієї станції. Вам велике дякую за увагу. Сильно не ругайте, бо українську мову я лише зараз е, вчу, як можу. Відео перше. Слава Україні, слава нації. Ну і далі знаєте ви продовження, щоб YouTube не забанив. Через клятого сусіда нам потрібно такі великі кошти витрачати, щоб не замерзнути взимку. Всім на все добре, до побачення.